Сьогодні вночі автобус з двома десятками тернопільських активістів не пустили в Київ. Як переконують в ДАІ, приватний перевізник не дав усіх дозвільних документів та за 3 дні не повідомив відповідні служби про перевезення мітингуючих до столиці. Чи таки дістались місцеві активісти до столичного Майдану, знає Юля Медвідь.
Майданівці розповідають, близько першої ночі вирушили від готелю «Тернопіль», проте навіть виїхати за межі міста їм не вдалося. Місцеві даїшники зупинили автобус за 200 метрів.
Його зупинили ДАІ, попросили, щоб водій вийшов, і фактично ДАІ забрали в нього права і сказали, що якщо за півгодини він не прийде до них до відділку, то в нього буде штраф.
Натомість у Державтоінспекції запевняють, нікому їхати в столицю не забороняли, водію лише запропонували дооформити документи, яких не вистачало.
Ніхто його не затримав, ніхто йому подальший рух не перешкоджав. Йому запропонували виготовити всі документи, яких йому не вистачає, і подальший рух йому дозволено було продовжувати. В зв'язку з тим, що дана подія трапилась вночі, відповідно, водій не мав змоги виготовити вночі ці документи.
Чи пов'язані дії даїшників з тим, що саме сьогодні Київський майдан просить, аби до них приєдналось якомога більше людей з різних міст, місцеві активісти не знають. Проте майже впевнені про те, що на підтримку киянам їде тернопільський автобус, пост ДАІ попередили заздалегідь.
Працівники міліції тут часто знаходяться поблизу наметового містечка, і у нас також є версія, що саме вони передали посту ДАІ. Ну, перевізник теж не здавався дуже надійним, після того він не виходить з нами на контакт.
Нагадаємо, сьогодні розпочався саміт у Вільнюсі, а вже завтра стане відомо, чи таки підпише президент Янукович угоду про асоціацію з Європою. З Тернополя сьогодні на підтримку головному майдану країни поїде ще півсотні протестуючих.